Молоді підприємці дуже симпатичні. Власна справа має успіх, відгуків багато, бо працюють Лабачуки вправно і завзято.
А ми тут всі зібралися, та й нам цікаво, як народилася у вас ідея започаткувати свою власну справу.
Ми вирішили зробити щось таке наше, незвичне і вирішили сушити та в'ялити м'ясо, щоб було щось нове, а не таке, як всіх.
Щось треба оригінального. Та й хочемо у вас це запитатися, яка продукція є у вашому асортименті та які у вас плани на майбутнє?
Ой, плани у нас дуже великі. А яка продукція в асортименті, можете зайти до нас на інстаграм-сторіночку і подивитися. Я знаю, працюємо, хочемо, вчимося. Я думаю, вийде.
Ну, наше село і ми всі дуже гонорні, що в нас є такі файні молоді газди, які це село популяризують. Завдяки їм воно процвітає. І дуже файно вам дякуємо за ваші старання. Най Бог вам помагає.
Успіхів вам у вашій нелегкій праці!
Звичайно, крафтові сири – це справжня смакота. Але гуцульська бринза – це є біле золото Карпат. Цей надзвичайно популярний в горах продукт додають до безліч традиційних гуцульських страв, який віднедавна став першим географічним брендом України. Саме тут, в горах, в руках вправних полонинників відбувається народження легендарної гуцульської бринзи.
Запрошуємо всіх на майстер-клас виготовлення найсмачнішої бринзи, де можна ознайомитися із секретами приготування і навіть спробувати її на смак.
Привіт. Дякую.
Слава Ісусу Христу, файні хлопці! Юрій Варзарук, полонина Черешенька, Василь Соколюк, полонина Брусний, Юрій Соколюк, наймолодший серед депутатів, полонина Грунь, і Володимир Дручків, полонина Присліп Вівченка. Сьогодні вам хлопці хочуть продемонструвати, як по-справжньому полонині б'ють брензу. Будь ласка, хлопці, приступайте до роботи. Ану, розкажіть, хлопці, секрети виготовлення гуцульської брензи. Василю, ану.
Ну, що вам сказати?
Ближче, ближче.
Треба, аби сир вистоявся так коло 10 днів на подре. І тоді з нього можна бити брензу. Аби вона була дуже добра, на зиму, так би зварив кулешки, бурочки, і то дуже добре. Ще, не дай Бог, якби було масло, то ще ліпше.
А якби ще 50 грам?
А, то він би се напив і забув, що їв брензу. <laughs>
Могла би бути і бренза недобита, правда?
Так, то вже би було не дуже добре.
Ану, розкажіть, що це у вас така давна посудина, як називається?
Це називається Путіна, а це, що хлопці б'ють, це називається брей.
А без цієї посудини, певно, би і бренза така добра не була.
Не було би добре. Треба мати посудину до брензи, аби вона була з твердого дерева, бо ти як б'єш бреєм, то з того може таке, так, і дно випасти.
І дно випасти, правда?
А як вона є з твердого, найліпша путіна з бука. Так як у нас тут у горах, у нас буків є, і так наші діди, та ті нас так учили, ми так знаємо, і так ця путіна, бо ці путіні ще бив брензу і так.
Передається з покоління в покоління.
Так.
І скільки це так треба цим хлопцям працювати, аби добра бренза була?
Ну, залежить, як вони будуть виховувати коло цього. Як будуть помаленькі, то будуть бити з 10 годин. А як трошки скорше, то за 5 будуть бити, аби добре бренза.
Ну, то молодці, якщо за півгодини вб'ють брензу, то будуть дуже молодці. А ну, поможемо оплесками хлопцям.
За 5 годин, не за 5.
А ну, Володимир, як ви брензу б'єте, ще ви щось нам скажіть.
Ми вже набили, що...
Набелено. А може дасте попробувати нам, яка то бренза?
Я дякую вам, беріть. А ну попробуйте, що якщо не добре, будемо
А ну, як то?
Але треба
поправити їх.
А ну.
Ми їх учимо, ви попробуйте, добре?
А бурки нині не варили?
Це не є. Не само.
Ну, та я не знаю, чого ви прийшли з брензу, а бурки ні.
<laughs> До саме, але що там, трошки дразу.
А, ну, не багато не вдерли, ну.
<laughs>
Ну, Василю, ти такий наймоцніший між хлопців, між депутатів, ну ще ти нам покажи, як бренза б'є.
Я зараз коли щось таке подивиться, я зараз
Так, а ну, май досвід більший маєш. О, видите, хлопці, як треба файно полегонько.
Тримай, осторожно.